Всім привіт! Ласкаво прошу вас в моє нове відео. Це буде відео з дому на таку побутову тематику. Не розумію, чому ви більше любите такі відео, а не відео з якихось гарних місць. Але як є, тим паче, що я також перед тим, як мені потрібно зробити якісь хатні справи, які я ще й не дуже, наприклад, хочу робити, я завжди дивлюсь якісь такі відео інших блогерок з українського ютубу на подібну тематику. Перетягла баркалонг свого чоловіка, як на це казала Моніка, який не дуже люблю, але чоловіку на ньому зручно. Але практика показує, що всі речі, які я не дуже люблю в цій квартирі, рано чи пізно змінюються. Так, нарешті я дійшла до того, що змінимо ми, напевно, таки те крісло з кухні, про яке я вам вже скаржилась, на яке, точніше, вам вже скаржилась, що воно сиплеться, і я там оздоблювала його всілякими чохлами, але задовбало, чесно, воно все одно сиплеться і задовбало мене цим займатися, тому дійшла все ж таки до того, щоб його замінити, і наче знайшла не за всі гроші світу і підходяще, тому сподіваюсь, ви побачите його ще в цьому відео. І ще мені потрібно віднести в ательє декілька речей, тому що ось тут треба відремонтувати лямка, від'єдналась, от вона має бути з цього боку і з цього боку приєднана, а вона вирвалась, і треба, щоб якось звузили цей отвір для того, щоб вона трималась. Цю сукню десь купувала рік тому і невдало сіла, бо вона коротенька, я її хотіла поправити, і сіла так якось не дуже вдало, і лямка вирвалась. От, тому треба її віднести. І також ось цю зелену сукню, яку я вам показувала зовсім нещодавно в покупках, пару місяців тому, в неї відірвалась шлеєчка, от, і потрібно її просто обережненько пришити. Я сама не берусь за такі речі, якщо чесно, тому що не хочу їх зіпсувати. От, тому віднесу в ательє.
І ще нестиму в ательє ось цей костюм. Замовила його нещодавно, вже після того, як показала вам покупки, тому що він на мене великуватий прийшов, хоча не знаю, як так вийшло, підбирали розмір разом з консультанткою, по моїм параметрам точним, вона сказала 42-44, але прийшов костюм завеликий. І що поробиш, потрібно вшивати, тому що я помітила це вже після того, як вдягла його, зняла бірку, точніше, прополоскала навіть, тому що льон спершу трішки колиться, попрасувала, вдягла перший раз на роботу, і от на роботі він почав з мене трішки злітати. Ну, тепер понесу в ательє. Сподіваюсь, це буде не дуже дорого, тому що за сам костюм я віддала 950 гривень, і мені здається, що це доволі бюджетно. Хоча я розраховувала трішечки на інший вид, але цей також класний, тому що там була студійна зйомка, і ви розумієте, що це не так, як я зараз от вам знімаю, я його тримаю рукою для того, щоб він на мені тримався так, як мені подобається на талії, тому що штани з низькою посадкою я дуже не люблю, тому доведеться вшивати, і топ також в об'ємі на мене великий, і видно дуже бюст, коли він є, а коли немає, то дискомфортно трішки носити, ну, тому що щоб зайвого нічого не було видно. Ну, коротше, нестиму в ательє, не знаю, скільки це коштуватиме, але так як уже піднакопичилось багато речей, які потрібно туди віднести, то костюм понесу разом з усім уже. Так, побігла перевдягатись і повертаюсь до прибирання.
I have known for some time now. Nothing sure, I just knew somehow. I suspect another Richmond in the field.
І взяла ще в магазині Юск ось такий кошечок, також для організації у ванній, бо там вже декілька є, і хотіла взяти сірі, такі ж, як там, але вже вони вийшли з продажу, тому довелось брати ось такий біленький. Він, звісно, теж гарний і туди підійде, тому взяла, коштував він 400 гривень. Тепер можна до трішки приємнішого. Робила деякі покупки для дому, не декор, а такі більш корисні і технічні покупки, наприклад, такі як, дуже корисна покупка, наприклад, такі як взяла ось таку Корзинку, точніше коробку в Сінсей для порошку. Тому що зараз у мене порошок дуже в неестетичній формі, стоїть просто ось в цьому пакеті з-під порошку. І давно я щось таке шукала і бачила на Сінсей, і мені здається, що бачила тоді ще бежеву і хотіла більше бежеву, але така теж гарна, і у мене є деякі чорні елементи і в ванні, і в принципі в квартирі. Ви бачили, що є там чорний стіл, чорні меблі, тому я думаю, що підійде. І йшла ось така ще в ній ємність для того, щоб насипати порошок, і це, я думаю, буде дуже зручно, тому що зараз поки що у мене такий не дуже зручний для цього стакан, склянка для цього. І я сподіваюся, що так буде зручніше і гарніше. Тому купила ось таку ємність, вона коштувала 399 гривень, взяла в офлайн-магазині Сінсей. Там, звісно, завжди якийсь безлад і все таке, але обрати такі речі простіше, ніж, наприклад, обрати той самий декор, хоча там вже з'явився, щоб ви розуміли, осінній декор. Осінній декор влітку, середина літа. Ну, не зовсім середина, але, блін, літо ще. І там вже осінній декор, який я планую для вас йти знімати, але трішечки пізніше, тому що, ну, просто зараз мені ще хочеться, якщо чесно, насолодитись літом. Сподіваюсь, там все не розберуть. І також взяла в Сінсеї ще ось таку шторку для ванної, білу, але в горошок, просто білої не було, тому що моя вже була дуже в ось цій ржавій воді і чомусь не відпиралась, а як тільки купила ось цю шторку, ту поклала в машинку на 60 градусів, довго її пропрала, так при високих температурах, і вона відіпралась білесенька, зараз чистесенька, ця буде про запас, тому що та більше подобається, бо вона просто біла, я її десь брала рік тому в Leroy Merlin. От, і зараз вона відібралась і як нова, тому я задоволена, а ось ця буде про запас. Я наскільки люблю, щоб все підходило одне до одного, і наскільки люблю, щоб все було більш-менш естетично, що взяла ось такий віничок і совок в Епіцентрі на 400 гривень дорожче, ніж могла б, тому що вони підходять мені за кольором. От, вони сірі і підходять під стіни в тій кімнаті, де стоять. От наскільки все запущено в мене. І тому там були по 250, трішки менш якісні, а ця коштувала 650, і мені довелось взяти її для того, щоб вона підходила під, власне, колір стін. Але в цьому всьому є плюс, тому що у нас був сертифікат <laughs> подарунковий в Епіцентр на 1000 гривень, тому я змогла взяти ось цей набір за 650 і ще й ось таку корзинку також для організації простору у ванні, тому що зараз всі миючі засоби, а в ванні їх багато, стоять просто на підлозі, все в різнобій, і це трішки мене теж не те, що дратує, але це створює додатковий безлад, хоча в ванні чисто, але ось це стоїть і ріже око, тому купила ось таку корзинку світлу, у нас там світлий коврик і, в принципі, ванна в світлих тонах, хоч і трошки рожевувата, Тому купила ось такий кошечок пластиковий, коштував він 200 з чимось гривень. От якраз ми вклались в цю тисячу і ще купили якийсь порошок, доплатили, і вийшло <laughs> доволі вигідно в Епіцентрі. І також ще замовила засоби для прибирання, для миття. Ті, які всім блогерам присилали на рекламу, Марійка замовляє, тому що в неї немає ніякої реклами на каналі. Коротше, вирішила я спробувати, тому що говорили всі, кому присилали ці засоби на рекламу, що дуже хороші. І я взяла антиналіт у ванну, знову ж таки, тому що відмивала декілька місяців тому кахлі на стінах, і наліт ось цей не відмився. Хоча я ретельно доволі це робила, тому взяла ось такий антиналіт, і дійсно він відмиває кахлі добре. І я ще брала його для ванної, тому що там іржава ось ця вода трішки витікає з крану, і такі потьоки утворюються, але відмив потьоки ось ці він гірше трішечки, але кахлі дуже добре, вони прям блистять, мені дуже сподобалось. І в Доместос, в принципі, ось цей наліт відмиває так само, не з кахлів, кахлі я не мила Доместосом. А ось ця штучка йому трішечки допомогла і ще стало чистіше, тому, в принципі, задоволена. Сподівалась, звісно, що відмиє ось цю іржу повністю, але ні, трішки воно допомогло з нею, але не повністю. А з кахлями дуже добре справилась. І ось такий ще взяла антижир. Антижир — це м'яко сказано, тому що він так легко і так чисто відмив плиту. Я була в шоці, плиту, підлогу, там, де уже ось цей застарілий трішки жир, і він не відмивався вже просто так. Я там терла його минулого разу, коли прибирала дуже сильно. А цього разу він відмив просто з легкістю. Єдине, що мене бентежить, ну от засоби працюють, точно можу сказати, єдине, що мене бентежить в цьому, це насправді їх хімічний склад. Тому що, по-перше, трішечки роз'їло ось там, де залізо на плиті, залізні кріплення для кришки на плиті, воно трішечки роз'їло покриття ось це глянцеве. Тепер вони матові і трішечки білі. По-друге, коли я пшикала, тут немає якоїсь віддушки, на щастя, сильної їдкої, яка часто є в хімічних засобах побутових, але є чомусь неприємний такий, як від нашатиря, от не те, що запах, а ефект такий неприємний, як від нашатиря трохи, тому що я пшикала і почала одразу кашляти. Тому бентежить мене трішки, я ще й параноїк, якщо чесно, і тому мене це трішечки бентежить, але не знаю, треба ще детальніше почитати, поки жива. <laughs> Все добре, від цих засобів нічого не сталося, але хочу почитати, користуватись поки що буду, тому що відмивають дійсно добре, особливо ось цей антижир. Антиналіт трішечки погірше, тому що я розраховувала, що відмиє повністю, ось ту іржу на ванній, але все одно він допомагає. А от антижир просто топ-засіб, якщо він ніяк не шкодить здоров'ю. От, в принципі, це мій такий чесний нерекламний відгук на це все. До речі, це також стоятиме в корзинці в ванні. І ще мені подобаються ось такі пляшечки, вони дуже естетичні, теж не такого їдкого кольору, як зазвичай з мас-маркетної ось цієї всілякої побутової хімії. І головна, в принципі, покупка, ту, яку, думаю, самі уважні вже помітили, це крісло. Зараз я трішечки хочу його розпакувати, спеціально чекала вас. Не знаю, як мене чути, тому зараз розпакую і потім все вам розкажу. Хоп. Ой, вже добре бачу, ніяких дефектів немає, бо не розпаковувала ще. Крісло. Замовляла це крісло на розетці. Тому що хто дивиться мої відео давно, знає, що минуле ось таке крісло у нас було чорне, і воно суттєво потріскалось. Напевне, від того, що ми не закривали жалюзі на кухні, і сонце світило, і ось ця екошкіра, вона потріскалась. Тут будемо вже обережніші. Я хотіла купити таке саме чорне, якщо чесно, тому що вже там було чорне, і думаю, байдуже, купимо чорне, але не було чорного, тому вирішила взяти біле. Кухня біла, я думаю, що проблем з тим, що мити його так само, в принципі, я думаю, як і чорне, і бути не повинно через те, що воно біле. Легке в догляді, ось ця екошкіра дуже легка в догляді. Там були різні ткани від такого ж типу крісла, але я подумала, що ну, якщо туди щось ляпне з їжі, ну а це може статися, тому що це кухня і ми там сидимо їмо, то ну, це буде відмити від тканини набагато важче, буде дуже неохайно це все виглядати і будуть точно плями, і це знову якісь засоби купувати для того, щоб це все відмити, тому вирішила брати вже біле з екошкіри, і воно мені дуже подобається, коштувало воно бюджетно насправді для крісла, і в зрівнянні з тим, що я бачила раніше, воно коштувало 2950 на розетці, це продавець Розетка. І ми взяли його, нам воно дісталось за 1950, тому що чоловікові на день народження подарували сертифікат подарунковий на розетку, і от ми склали знову ж таки цей сертифікат з нашими грошима і отримали ось таке крісло. Бачите, іноді сертифікати, які всі вважають непотрібними, додають щось в сімейний бюджет, точніше, допомагають не віднімати з сімейного бюджету щось, коли дружині дуже треба крісло. Ну, от така я неугомонна насправді в побуті завжди, мені треба, щоб все було гарно, затишно, і я постійно <laughs> щось, то штори мені треба повішати, то ванну естетично зробити, то крісло купити.
Зате мені постійно буде <laughs> що знімати для вас на канал, тому підписуйтесь, не забувайте про це, не забувайте про лайки і коментарі, тому що це допомагає в просуванні цього і подальших відео, тому що YouTube бачить, що ви зацікавлені в моєму контенті, тому дуже вдячна людям, які коментують, лайкають і дивляться мої відео до кінця. Але нагадую, як і в кожному своєму відео, що купувати щось, знімати відео, робити якісь непершочергові справи і, в принципі, жити то життя, як говорять, ми можемо тільки завдяки людям, які обороняють нашу країну від ворога. Тому не забувайте допомагати всім, чим ви можете, Збройним силам України. Якщо ви, як і я, не в них, то не забувайте допомагати їм і фінансово, в тому числі, не забувайте про регулярний донат. До речі, ще включила таку штучку, скажу вам ще корисна. Кешбек на благо в Монобанку є. І от я включила цей кешбек на благо, я включила собі в фонд Сергія Притули. От, наприклад, і кожного місяця, коли оновлюється місяць, цей кешбек знімається в цей фонд. І я коли побачила, що знявся кешбек, мені так стало одразу приємно, тому що донат, який навіть не вимагав якихось дій від мене. Тобто я точно про нього не забуду, тому що банк сам спише. Тому супер. Зараз уже наговорила на 15 хвилин. Зате це відео вийде на 7,5 хвилин, бо я, коли такі короткі хронометражі, переймаюсь, що не захочуть люди дивитись, бо подумають, що там якась дурня і не варта їх уваги. От, тому зараз підемо з вами це крісло встановлювати на кухню. Я вже дуже хочу поміняти, але чекала, щоб зняти на відео для вас декілька днів, бо не було можливості зняти відео, а крісло вже забрали. От хочу зараз уже поскоріше поставити його замість старого на кухню, тому ходімо.
La belle époque, oh oh. La belle époque, oh oh. La belle époque. La belle époque.
Ось так тепер виглядає організація у ванній. Не Pinterest, звісно, але охайно і чистенько, і, як бачите, костюм мені теж таки ушили. На цьому я казатиму вам до побачення. Дякую, що були зі мною. Бережіть себе і па-па! І ще хотіла вам показати, які прикольні ці ліхтарі, які я купила у Юску. Показувала вам у відео про літній декор, як вони он класно виграють на стінах і стелі.
Sweet belle époque. La belle époque. Oh belle époque.